Боже, у мене почались проблеми. Я деякі речі перестала пам'ятати. Коротше, закінчилась пудра. Ну, вона вже тут кукуляля, ну таке. Ну, показує, як є, бо як є. Пішла, купила Кіка. Ось така пудра Кіка. Класно все. Ну, так класно відкривається. Раз. Ой, однією рукою ж. <laughs> Коротше. О, і тут дзеркало закривається, тут пуфік. Ну, така. Потім стала наводити порядки отут. А я тут давненько так була, там нічого такого немає. Дивлюсь, та-там! Думаю, привіт, що там? Відчиняю. А там запаска для цієї пудри. Щоб ви розуміли. <laughs> І ще знайшла оці духи. Це ми коли з Владіком, зараз силочка буде вверху, подивіться, їздили ще ми коли не знали, що то буде війна, у Дніпр. І я казала, до 30 січня треба було там сертифікат використати. І нам давали ось такий пробничок парфюму. І все воно тут лежить. І я... Ой, це зараз дістала, це буду це ставити. А тут дуже просто. Ось є така кнопочка, туди іголочкою, тут, і оце вискакує. І зараз. І розумієте, в мене зараз дві пудри. Ось так. Ну, приємні такі знахідки, я вам <laughs> хочу сказати. Ну, мені такий парфюм якось, він класний, нічого не можу сказати. Але є мій парфюм, а є не мій, що підходить, що ні. Мій усьо. Боже, спонжик звідсіля. Хай похмили. Коротше, дівчата, ось так у мене сьогодні. Тра-та-та, з пам'яті щось сталося. А, ось ліпучка, її треба зняти і потім сюди. Ну, зараз я це все протру. Ось і все, в мене нова пудра. І ще одна пудра. У мене вже дві пудри, а це вже йде, як інколи корисно, знаєте, у схованки свої полазити. Так, це вибрасуємо, це вибрасуємо. Ось така у мене пудра. І ще раз нова. Та-дам! Друзі, усім привіт! Вчора був сніг, я знімала тут. Ввечері ми ходили, гуляли. О, вітер дуже сильний. Як ялиночка оця в сніжку стоїть.
Сьогодні у нас 10 градусів тепла. Я вже в такі курточки, як осінню ходити. Ось така у нас погодка. А ще вчора кумаська приїжджала до мене в гості. Так, посиділи, поспілкувалися, так класно. І знаєте, про що хочу вам сказати? Так, це правда, я не знаю, ми кожен її по-різному будемо сприймати. Я буду казати лише свою думку. Це коли, пам'ятаєте, була затяжна повітряна тривога в другий раз. Перша 15-го, а потім... 17-го, так. Я щось там записую відео, там таке-сяке. Дивлюся, від Катюні приходить повідомлення. І перепост з якоїсь там групи новин. І пише: мама, це фейк, щоб ти не хвилювалася. А я про це не знаю. Там було вибухи у Києві. Каже, мама, ну це неправда. І вона спілкувалася з знайомим, який працює на радіостанції. І він каже, а що за фігня? От нафіга от вони це роблять? Хто це робить? І потім, я не пам'ятаю, якась служба, яка займається оцим всім. Ці групи працюють, ті, що ведуть свої новосні канали в різних пабліках, вони працюють на Росію. І іноді, знаєте, в них є така мета, щоб начебто дати нам якусь надію, а потім як по носу щолкнути, тобто дестабілізувати нас. І йде всяка ось така фейкова фігня, і ні, не всі вони там були, ці групи проросійські. Деякі були для того, щоб отакі фейкові взриви, вибухи, бла-бла-бла, щоб була велика аналітика каналу, щоб брати рекламу.
А ми, знаєте, щоб витрачаємо свій час не для того, щоб спілкуватися один з одним. От як вчора ми з Кумаською так посиділи, а ми сидимо у тих пабліках, ми віримо, так, ми хочемо ту зернинку надії якусь піймати, коли ж закінчиться війна, і нам, ну, ми хопаємось за кожного, аналітика хто що каже, і ще щось. А в дійсності я буду казати лише свою думку. Я не кажу, що я права або я і так далі. Це моя особиста думка. Я вважаю, що аналітик, він повинен давати аналіз тому, що вже трапилося, а не давати прогноз якийсь. Тому що я не думаю, що наші там Збройні сили або Залужний, або президент, він буде розповідати, що ми плануємо. От ось трапилось, повідом, зроби аналіз. А не Ванга сидить і щось там розповідає, навіть Ванга, щось про неї всі забули. І як вона там казала, що якийсь там Володимир і буде щось там щастя, бла-бла-бла. А щось так перестали згадувати. М? Ладно, все. Це моя особиста думка. І ще, мої дорогенькі, ну ви в мене реально круті, тому що вчора ви там відписувались, а що случилось? Я просто, знаєте, прочитала, я до цього відношуся зараз рівно. Тому що це, що ви читали, я кожного дня з початку війни я читаю і в особистих повідомленнях, і все. Тому зараз мені якось так. Але ж я залишила той коментар, тому що ну, якщо людина хоче виглядати глупо, тупо, ну, чому я повинна її ці можливості лишати? Ну, хай виглядає глупо. А ви такі круті, дякую вам за підтримку. Знаєте, я коли читала ваші коментарі, що ви відповідали, у мене була посмішка. Така радість, гордість за наш народ, що ми один за одного. Круто. Дякую вам велике. Ось так. Тому зараз, якщо я дивлюсь новини, а новини я обов'язково дивлюсь, я тільки дивлюсь офіційне повідомлення на офіційних сайтах від Міноборони і так далі. А Там, де щось там аналітики розповідають, блогери розповідають, а вони там були, а вони хоч трошки того пороху понюхали, що вони нам щось розповідають, розумієте? І витрачати свій час на те, що потім не підтверджується, ну, який сенс? На що ми витрачаємо своє життя? Навіть не життя, свою нервову систему. На що? Ось про це я хочу якось донести, але і тому я стала спокійнішою, я кажу чесно. І ще в мене є для вас дуже гарна новина. Пам'ятаєте, я вам розповідала, Олегівна з Херсона і позитивна вихователька, і вони вже вийшли на зв'язок. І я навіть у себе в Інстаграм робила перепост їх, як вони там класні, так здорово. Коротше, ось якось так. Свого часу вони підтримали мене, коли я думала, що все. У мене відео були, що я постійно плачу, плачу. А коли я дивилася цих блогерів з Херсона, і вони на такому позитиві, не зважаючи на те, що вони в окупації, я думаю, Таня, о, ти чо? Ось так і мої мене дивляться, щоб трошки відволіктися, і тому відтіля, ну, не тільки відтіля, знаючи свій характер, і вони тоді мене якось так своїм позитивом і підтримали. І я зараз дуже рада, я аж заплакала, коли я бачу Олегівна, вихователька з Херсона, Боже! І вони кажуть, тут зараз навіть інше повітря, і це правда, і там, ау! Ну, ось так. Але скажу вам чесно, що стосовно новин, я розуміла, що їх не потрібно так багато дивитися, і я себе привчала не дивитися новини, і в мене навіть є відео на каналі «Вчусь не дивитися новини». Це не так, знаєте, це складно отак от раз, і ти якось перестаєш це дивитися. Це складно, так, але нічого, з часом, потрохи-потрохи, і я вже прийшла до того, що я дивлюсь тільки офіційні повідомлення, без всяких «а якщо, то що». Але знаєте, те, що я оце сьогодні у себе в схованки знайшла, на голові таке «мама, не горюй». Це якось так було приємно, і це, знаєте, свідчить про те, що ми зациклюємо свій якось час, думки витрачаємо на те, що потім буде не підтверджено, тисячу раз скажу в цьому відео, а не помічаємо реальне життя, яке нас оточує.
Декілька днів вже намагаюся дозвонитися до майстра, який мене стриг. Не бере трубку, мені знову в поисках перукаря. Ну, капець. От над цим я зараз працюю. Знайти майстра. А я вже зараз повертаюся додому та покажу, що я там вже нав'язала, на що я витрачаю свій час. Зелений, чому стоїмо, кого чекаємо? Ой. Я вже прийшла додому і зараз хочу показати. Пам'ятаєте, я казала вам, я купувала ось такі нитки для в'язання, щоб це були носочки, щоб не протиралося. Тут вага 100 грамів. Зараз. Ну так, і який тут склад? Де тут склад? То ще. А, ось. Ось такий склад його йде, що входить. Значить, що хочу сказати, з одного отакого моточка, сірий я ще не в'язала, це зрозуміло, вже вийшло дві пари. І ще трошки ось так залишається, і так думаю, що можна ризикнути зв'язати ще одну пару. Або ж на резиночку сюди пустити сіре. Ну, коротше так, з одного мотка дві пари, от ось таких моїх тапочок домашніх виходить, і ще ось такий залишок. Як я обожнюю те відчуття, коли ти приходиш додому, і після повітря, знаєте, такі щочки класні, прохолодні, і вони зустрічаються з теплом, і так воно так, ну, не знаю, коротше, класно, люблю я такі відчуття. Хочу сказати, а верніше зробити невеличку таку поправочку. Пам'ятаєте, була масовий ракетний обстріл 15-го і потім 17-го. 17-го, от я мала на увазі 17-те, коли теж була там майже 6, 5,5 годин повітряна тривога. Я тоді показувала, що я там все вимивала, бо я не могла нікуди піти, тому що туди, куди мені потрібно було йти, це державна установа. Це не за моїми справами, це іншим людям, але я про це не можу казати, тому що це не мої справи. Але мені тоді потрібно було туди піти, і поки лунає повітряна тривога, вони не працюють. І стояти, Бог зна скільки, біля цього будинку, ну, я краще вдома щось помию. І тому в мене це дратувало, те, що мені потрібно. Кажуть, наприклад, Таня, це політика, чого ти її торкаєшся? Це не політика, це моє життя, яке псує мої плани. І це мене дратує. І тому ось так, може, я якось так висловилась. Тому що багато ми нервуємо за якісь фейки або неперевірене. І ми витрачаємо свій час на те, не те, щоб один з одним поспілкуватися. Я за реальне життя кажу, яке мене оточує тут у місті. Бо коли <clears throat> була повітряна та довга тривога, я думаю, ну нехай знайома прийде до мене, там, чи я до неї, кави поп'ємо та там трошки побалакаємо. Я їй пишу: привіт, може на каву до мене чи до тебе. Вона не читає, але ж я бачу, що вона сидить в мережі, вона є. І я думаю, може щось трапилось, може, бо в неї теж є за що хвилюватися, скажу так. Думаю, може, що случилось, я до неї дзвоню, вона збрасує. Я потім, ну, пройшов час і там, що таке, чого ти бачила від мене повідомлення, чому ти не відповідаєш? Та я бачила, я скинула, бо я новини читаю. Ти бачила, що твориться? Ти бачила? Бачила, а ти читала потім, що це був фейк, конкретно за ті вибухи? Ну, да. Ну, кажу, читай новини далі, нафіг я тобі потрібна, зі мною спілкувати. То чого ти ображаєшся, то чого ти, та я не ображаюсь. Ну, тобто, я не знаю, як людям це донести, я це кажу, бо вона мене дивиться і дивися. І завжди є пріоритет або спілкування живе з реальними людьми, або читати всякі новини. Ось і все. І я зараз не агітую не читати новини, я агітую, щоб була якась чистота інформації. Я бажаю, я знаю, я не те, що вірю, я просто хочу, щоб вже скоріше була перемога. І на Новий рік ми святкували два свята. М? Давайте держати кулачки. Якщо у нас вийшло з русським воєнним кораблем, то й з цим вийде. Ми ж така сила з вами.